Дякую. Значить, друзі, про що ці правки? Ну, я вам вже, скажімо так, вступне слово було відносно того, як ефективно використовується податок на доходи фізичних осіб. Саме військовий, цей силовий, який був вилучений в органах місцевого самоврядування. Насправді, куди воно йшло? Державна служба спецзв'язку та захисту, яка за ці гроші виробляла безпілотники, і ці всі безпілотники, мавіки, ну все, не мавіки, а е, закуповувала еф пі вішки, в принципі, не виробляла, а закуповувала саме ця служба для потреб фронту. Ну, начебто використовується, начебто закупляється все, а на фронті, в принципі, ну, я дуже багато їжджу, дуже багато спілкуюся саме з військовими підрозділами, з військовослужбовцями і запитую, чи є? Ну, в деяких підрозділах є. І то, і то. А насправді воно просто не доходить. Питання, де воно, куди воно? Тим не менш, ті військові підрозділи постійно приходять, постійно запитують, постійно звертаються до будь-яких громад, до будь-яких очільників відповідних громад, неважливо, це глибокий тил чи прифронтові громади, чи взагалі військові адміністрації. Військові адміністрації, де місцеве самоврядування не діє, це пряма вертикаль. І от вони постійно звертаються, говорять, нам не вистачає, дайте, допоможіть, закупіть те, купіть інше. Оце це дуже-дуже треба. Питання, то куди ж йде цей військовий Пе Де Ф О? Чи як ефективно він йде? Чи як він використовується? І якраз оці всі правки, в першу чергу, направлені на те, щоб показати, як їх треба ефективно використовувати, яка має бути відсотковість, куди йти, де підвищити, де здійснити якраз військовим підрозділам. До речі, тут Роксолана Андріївна казала про те, що тридцять три мільярди не використовуються військовим підрозділом. А знаєте чому? Бо якраз Міністерство оборони, в тому числі і Генеральним штабом, більшість цих коштів блокується. Деякі субвенції, які прийшли у вигляді субвенцій іншого і тому самому Пе Де Ф О, вони не використовуються через те, що є бюрократичні перепони якраз зі сторони і Міністерства оборони, і в першу чергу Генерального штабу. І ці кошти висять. Більш того, для деяких військових підрозділів є пряма команда не чіпати субвенцію від місцевого самоврядування, не чіпати ті кошти, які прийшли там по, цій, по Пе Де Ф О. І вони так і висять. Так і висять. Більш того, військові підрозділи говорять, коли ти до них звертаєшся, слухай, ну воно в тебе зараз зависло, тобі заборонили їх використовувати. А як би тобі було зручно, от ти очільник, ти там командир, да, як би тобі було зручно? Він говорить, та якби місцеве самоврядування, громада закупила, я би просто приїхав, забрав би, поставив, взяв би печатку, По акту прийому прийняли, сфоткались, подякував, поїхав. І мої всі працювали, воно все працювало. А не мої закупівельники бігають, шукають, займаються. У мене вивільнився ресурс, у мене вивільнився час вільний був для моїх, хто в мене служить в підрозділі. Цим би займалася інша структура. Більш того, вони всі постійно на контакті. Ну як ти хочеш, не хочеш, в будь-якому військовому підрозділі воюють українці і українки, які живуть в будь-якій громаді по всій Україні. І, звісно, куди родичі, і вони самі безпосередньо звертаються. Та, звісно, що до своєї, безпосередньо до своєї громади, де вони проживають, де вони є. І саме туди вони в першу чергу йдуть і звертаються. І говорять, допоможіть. А вони, звісно, там чи можуть допомагати, субвенцію можуть надати, але гроші де взяти? І знову ж питання про ці шістдесят чотири відсотки. Знову питання про відсотковість, як використовувати. Куди саме? Більше я вам про те скажу. Ми в минулому році через довгу епопею воювали фактично, ну, не знаю, буде коректно сказати, воювали чи ні, але тим не менш, дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, законопроект, який дозволяє, от зараз уважно слухайте всі, хто буде дивитися, дозволяє місцевому самоврядуванню матеріально допомагати Збройним силам України матеріальними ресурсами. Тобто купити машину, купити той же Мавік, купити дрон там інший, купити РЕБ і все інше. Зараз вони це можуть зробити, але передати Збройним силам України їм наразі заборонено. Якщо, може, для вас досі це здивування, їм заборонено це робити. В них немає це в повноваження. І ми приймали відповідний законопроект. І прийняли двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року і направлено на підпис президенту. Рік і чотири місяці, от буде вже двадцять п'ятого жовтня, буде рік і чотири місяці, коли вони, законопроект не підписаний. Не підписаний досі. І тепер що виходить? Що очільники відповідних громад, відповідно, не можуть, якщо вони роблять, то вони отримають кримінальні справи, бо це не цільове використання коштів, а це, відповідно, кримінальні справи. І так не може бути. Так не може бути. Далі, військові адміністрації. Були в мене тут правки, і знову ж ці, і ці правки також говорять про те, що залишки коштів, які в них лишаються, бо вони також працюють, вони намагаються економити, намагаються допомагати. Але вільні е, залишки цих коштів вони не можуть передати, їх вилучають. І я говорю про те, що давайте на дві речі. Перше, щоб вони допомагали своїм внутрішньо переміщеним особам, і мій колега про це казав, щоб будувати житло, здавати в оренду, інші програми підтримки. А друге, куди використовувати? Якраз на військові підрозділи, щоб кошти ці не вилучались, бо знову, куди приходять військові підрозділи, до прикладу, Т Р О Луганщини? Та, звісно, до військових адміністрацій Луганщини. Кошти де взяти? Вони є, але їм не можна на це використовувати. В них їх забирають. Також залиште, також залиште. І як в тому числі сьогоднішній законопроект, який сьогодні голосувався вдень, вчергове, ну просто вчергове, знову необхідно військовим підрозділам, військовослужбовцям заплатити, щоб отримали заробітну плату. Окей, ми підтримуємо, нащо хотілки інші вставляти? Для чого знову вилучається все в центральний бюджет, на різні потім історії використовується, а на військові підрозділи потім вони ходять, микаються, тикаються до громади, до волонтерів, до, за донати і все інше. І от якраз всі ці правки на те, щоб ефективно, правильно, конструктивно і адекватно їх використовувати. Прошу підтримати.